Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Путін умер, совершенно точно. Генерал Асвар підтверджує інсайди радянської розвідники. Зараз через двійника Путіна Росію керує колегіальний Путін, а це Патрушев і решта силовиків та армійців, які присягнули йому на вірність. Він переконує, що Путін з дві тисячі двадцятого року хворів на рак. Тривалий час лікували ізраїльські лікарі, але нещодавно відмовилися. Довірився їм, бо вони врятували його сина від онкології. А всього, як виявилося, у російського диктатора троє дітей від Аліни Кабаєвої, двоє хлопчиків і дівчинка. Телеграм-канал «Кремлівський щура», що о другій ночі тіло Путіна привезли в Кремль сотні машин військових та еліти. Прощання буде закрите, двійник і далі виконуватиме свою роль, сотні і тисячі вінків ховають, аби не було ажіотажу. Минулого року помер двійник. Зараз, за словами професора, про це говорить не тільки він, але і британці. Та за іншими даними, Путін лікується у Штатах. Нагадаємо, російські пропагандистські пабліки ввечері двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять третього року поширили інформацію про смерть Путіна. Утім, офіційного підтвердження цьому немає. Про те, чому Росія розповсюджує деталі частіше, такі заяви розповів політолог-міжнародник, співзасновник аналітичного центру «Об'єднана Україна» Антона Кучухідзе. Наразі поки достеменно немає фактажу, ці всі політичні ігри направлені на внутрішню політичну боротьбу, тобто одним із результатів яких якраз таки війни проти України стала децентралізація різних груп впливу, чому раніше все трималося навколо однієї особи. З кожним провалом на полі бою в Р Ф після ордену на арешт терориста Путіна, після шаленої кількості санкцій, замороження активів і початку їх передачі для України, всі розуміли, що терорист Путін веде всіх багатих людей цієї держави в нікуди, зазначив Кучухідзе. Він додав, Росія ізольована, хто б там що не розповідав, тому у середині розпочалася боротьба, а для диктатури централізація думок – показник того, що йде боротьба. Тому ось такі вкиди про смерть Путіна, умовно кажучи, працюють. У той же час Р Д К заявляють, що візьмуть владу під свій контроль, коли в Р Ф почнеться громадянська війна. Про це двадцять четвертому каналу розповів генерал-майор запасу С Б У Віктор Ягун, зауваживши, що російські добровольці дуже довго тримаються на території ворога. Це варто вважати успішною операцією. Зрозуміло, що туди найімовірніше зайшло не надто чисельне групування. Зазвичай такі рейди тривають три доби, якщо не розраховувати на логістику та поповнення запасів. Якщо це триватиме довше, то означає, що є можливість поновлювати ресурси. Якщо вони протримаються довше, то значить є можливість поповнювати запаси та є комунікації з основою базою, сказав Ягун. Як наголосив Ягун, зрозуміло, що так звані вибори президента Росії такі рейди не зірвуться, але тут є багато позитивних моментів. Серед них відтягувань і не зірвали б, так і так все зрозуміло. Але певних резервів окупанти вони тоді відтягнули, які змушені будуть йти на прикордонні території Росії. Також такі атаки демонструють недолугість російської влади. У них немає ешелонованих зон захисту та підрозділів, які реально можуть прикрити кордон. Як би там наступала умовна бригада, то прорив можна було б здійснити значно серйозніший. Все могло б дійти навіть до Білгороду. Є суцільно ще політичний момент. А ці добровольці показують, що вони дійсно існують. Також вони демонструють, що путінська Росія – це не вся Росія, зазначив Ягун. Бійці російського добровольчого корпусу Ер Де Ка з позивним Лакі, Могила та Кардинал пояснили, для чого здійснюють рейди на Білгородщину та анонсували сюрпризи для країни-агресора. Про це йдеться на відео на ютуб-каналі «Український свідок». Боєць Ер Де Ка із позивним Кардинал розповів, що він готує особовий склад та керує безпілотниками. Військовий з позивним Могила зазначив, що вони вирішили повторити рейд у березні, але зробити його більш потужним. Але цього разу ми діяли масштабніше, атакували з кількох боків, використовуючи власну бронетехніку та більшу кількість штурмовиків. Метою таких рейдів наших, як тоді та зараз, лишається відкриття другого фронту, що Путін почав перекидати війська з тих напрямків, де нам важко, зазначив боєць Ер Де Ка. Могила повідомив, що зараз за Білгородом стоїть тридцять одиниць важкої техніки та близько чотирьох тисяч військових російської армії. За його словами, Ер Еф перекинула ці сили з Луганщини. Добровольці додали, що російські військові били по ним кабами та артилерією, не дивлячись на те, що вони знищили свої ж населені пункти. Також бійці російського добровольчого корпусу дали оцінку, за словами Могили, на країну-агресорку чекає сюрприз. Ми накопичимо сили та влаштуємо їм таке, що Путін буде вимушений відкривати другий фронт у Калінінграді, в Курській області, у Придністров'ї, повідомили вони. Як відомо, дванадцятого березня російський добровольчий корпус, Легіон Свободи Росії та Сибірський батальйон зайшли до Курської та Білгородської областей в межах спільної операції. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.